Друзі, всім привіт! У нас в продажі з'являється Land Cruiser Prado 150 на 2.8 двигуні, 205 пробігу. 16-го року на такій класній оптиці маємо противотуманки, диски 16 розміру на класній гумі, регулювання сидіння, такий гарний кожаний салон, мультикермо, клімат-контроль двохзонний, підігрів сидінь, розетка, підлокітник, регулюється по виліту нішу, маємо кнопка старт-стоп, обігрів дзеркал, антизанос. В общем, все і тут є в комплектації світильник. Все є. Друзі, тут прям запригувати потрібно. З моїм ростом майже 2 метра. Тут дуже багато місця. Тут таких я, мабуть, чоловіка 3 сяде. Ну, ззаді трошки скучнувато. Чотирьохзонного клімата немає, маємо розетку, дефлектора, підлокітник маємо. Перш за все, дуже зручно, що відкривається окремо у нас дзеркало. Багажник відкривається у нас бок. Маємо шторочку. Провода, все йде в комплекті. Маємо дуже великий багажник. Автомобіль, ще раз повторюю, дизельний, економічний. Тож, друзі, запрошуємо на тест-драйв, перегляд. AutoPOINT, Софійська, 19, Білогородка.